Греція та міністри фінансів країн Є С не досягли домовленості щодо умов надання країні фінансової допомоги. В Афінах назвали пропозиції європейських кредиторів неприйнятними та залишили стіл переговорів у Брюсселі. Є С хоче, щоб Греція продовжила роботу попередньої програми кредитування ще на півроку і фактично дають Греції тиждень на прийняття цього рішення. Якщо угоду не буде досягнуто, Грецію можуть виштовхнути з єврозони. Поганий сценарій для Є С і ще гірший для греків, вважають експерти. Афіни конче потребують фінансових вливань. Минулого тижня уряд Греції заявив, що звернеться за грошовою допомогою до Росії, якщо Є С не полегшить умови кредитування. Але, як пояснили «Голосу Америки» лондонські економісти, ці погрози порожні. Фінансові можливості Росії, а з ними і вплив у Європі, вкрай обмежені. Детальніше про це далі Руслан Петричка.
Дві проблеми загрожують сьогодні Європі – російська агресія в Україні і перспектива виходу Греції з єврозони. Обидві можуть підірвати економічну і політичну стабільність європейського континенту. Як і в Україні, в основі грецької проблеми особливо відчутна роль Росії, каже Іоанн Кокоріс, професор Лондонського університету Квін Мері.
Russia and Greece always mainly because of religion.
Росія та Греція завжди мали тісні зв'язки, передусім завдяки релігії.
It goes back in history, we fought common wars.
Ми разом воювали у війнах.
Одразу після приходу до влади новий грецький прем'єр чітко озвучив свою позицію щодо санкцій проти Росії.
Тривале напруження, яке трансформувалося в економічну війну, не може мати позитивних наслідків для громадян Європи. У цьому сенсі Греція і Кіпр можуть стати мостом для миру та співпраці між Є С та Росією.
Ціпрас переміг на обіцянках зупинити жорсткий режим економії, який диктувала Європа, і змінити умови надання Греції фінансової допомоги. Якщо це не вдасться, уряд Греції розраховував на план Б – звернутися за допомогою до Росії. Це блеф і порожні балачки, переконані європейські експерти.
Я думаю, Росія хотіла б допомогти Греції, але в неї просто немає на це ресурсів. Росія сама проходить етап величезної економічної кризи.
Другим запасним планом Греції було шукати фінансування в Китаю. Утім, Пекін не готовий позичати гроші, але ж давати їх в обмін на стратегічні активи. П'ять років тому Китай купив половину Пірейського порту за п'ять з половиною мільярдів доларів і хотів би розширити свою частку власності. Це суперечить планам Ціпраса, який виступає за скорочення програм приватизації.
China in particular, they're actually bidding for the two of the Greek ports, uh, and this has now been stopped by the new government.
Китай намагається купити ще два грецькі порти, але ці угоди призупинені новим урядом. Пекін може спробувати підштовхнути процес, надавши Афінам кредити.
Some funding, but again, coming into Europe with another billion of euros debt to repay, I don't know whether they would be willing to.
Але зважаючи на понад двісті мільярдів євро, які сьогодні винна Греція, Китай навряд чи на це піде.
Афіни розглядали і США як ще одне можливе джерело фінансування. Вашингтон запропонував політичну підтримку, погодившись з аргументами Греції про необхідність послабити режим економії, але не гроші.
Actually weighed in.
Обама за великим рахунком став на бік Греції.
Weighed pretty much on the Greek side by saying that you can't squeeze a country into depression indefinitely, there has to be growth.
Він сказав, що неможливо безкінечно втискати країну в економічну депресію. Для росту треба інвестувати.
But the Americans, I think, would much rather exert pressure on the Germans and the rest of the Eurozone to do a deal than provide Greece direct financing for the same reasons as China.
Американці готові тиснути на Німеччину і решту Європи, щоб ті змінили підхід до вирішення грецької кризи. Але, як і Китай, вони не готові давати готівку.
They do not want paying it.
Погрози Афін звернутися по допомогу поза Є С, включаючи Росію, експерти оцінюють лише як тактику переговорів, спрямовану для досягнення більш вигідних умов. На Китай та США Афіни розраховувати не можуть, а Росія просто не має можливості скористатися ситуацією. Тому греки вимушені домовлятися з Є С, і для обох сторін досягнення компромісу є виграшною стратегією. Руслан Петричка, Голос Америки.